Дальше що хочу, останнє, останнє заключне, щоб ми були дуже уважні. Разом з євреями, разом. Це буде одно. Одне буде одне стадо і один пастор. Цей інструмент Всевишній дав і для своїх, і для тих, яких апостол каже, я став працівником для тих народів, які не були народом Всевишнього, щоб їх з'єднати до кучі, щоб зробити одне. Подивіться, що написано Захарії 14:12. Захарії 14:12. Оце буде рана, що нею поранить Всевишній всі народи. Тих поранить кого? Хто піде війною на Єрусалим? Ви дивіться. Читали таке колись? Хоч він буде ходити на своїх ногах, буде стояти. Це може таке бути, чи це не може? Буде. Ну як це ми віримо одне? Да, він ранений був, він був обезображений, патчився, да, правда. Це так було. Це так було. Одні уста говорять, Всевишній говорить, ті, вони думають, що вони будуть стояти очі. Я коли це прочитав, друзі, це шуточок нема. Я дякую Всевишньому з вами.